Типова порохоботка, критикантка влади, авторка злісних гнівних дописів.
Так а чого? А Київ же не бомбили. А в мене алергія на совок. І
Твій чоловік свідомо не тікав від війни. Він розумів, що в будь-якому місці України він її має зустріти.
їх вивезли з-під Бахмута, і мені трошки легше дихати.
Як це можна вивести?
Я боюся цього, оцієї реакції, що мені стане нестерпно боляче.
Я дуже тонко сльоза оказалась. Сьогодні практично кожен українець змушений адаптуватися до умов життя рівня минулого сторіччя. Жити при свічках, топити дровами, готувати на газових горілках або пічках, по можливості переїжджати жити до сіл. Наша сьогоднішня героїня свідомо обрала такий спосіб життя ще задовго до того, як це стало трендовою необхідністю. Тому що в дві тисячі чотирнадцятому році вона проміняла комфортний Київ на автентичну хату в селі. Знайомтеся, дуже багатогранна та глибока, небезпечно розумна та свідома, автентична та надзвичайно цікава. Полтавська дауншифтерка, засновниця етномайстерні «Грицики» Олександра Герасимова. Саша, вітаю тебе і безмежно дякую, що попри усі форс-мажори, які стали сьогодні нашою буденністю, зараз ти тут і ми це робимо, ми розмовляємо. Саш, на факультеті соціології я вивчала трендове тоді ще таке явище дауншифтинг, коли м, люди з мегаполісів переїздили до таких країн, як Індія, Таїланд, аби усамітнюватись, жити більш екологічним, більш духовним життям. І от у дві тисячі чотирнадцятому році ти стала таким собі внутрішньоукраїнським дауншифтером, оскільки в один момент усією родиною ви покинули своє столичне життя і переїхали навіть не до маленького, а до справжнього автентичного села. Скажи, що вас на це мотивувало, спонукало і якою реакцією була всіх ваших рідних?
Я б сказала, що це було не в один момент. І причиною все ж таки було не прагнення до екологічного життя, там, духовності, там, як в Таїланді, да, там, перезимувати. А це було саме початок війни, тобто мій чоловік військовий. Він вже тоді розумів, що війна буде, коли, в яких масштабах, це було незрозуміло. Але зрозуміло, що залишатися в Києві з трьома маленькими дітьми на орендованій квартирі було, ну, просто не було е, сенсу.
І ми перебралися поближче до моїх батьків під Лубни, в село. Це було, знаєте, таке, якщо щось зараз вимушені, да, вимушені переселенці, вимушені, вимушено змінили своє місце проживання, то тоді ми добровільно це змінили. Як мені зараз кажуть, так а чого, а Київ, Київ вже не бомбили. Ну, типу, я так дивлюся, і, і в чотирнадцятому році на нас дивилися косо. Ну, тобто це було дуже незрозуміла якась причина, ну, в смислі війна. Ну, так, десь вона ж далеко, десь там. Тобто, але чоловік мій <laughs> мав чуйку, і він військовий, я ще раз повторюсь, і тобто це було правильне рішення. І завдяки цьому от ми там змінили чотири села, да, і ми зараз опинилися в четвертому, вже в своїй хатці, яку ми купили там рік тому, вже прям купили, прописали дітей, там все. Але ми опинилися в ній зі своїми речами, зі своєю господаркою. Тобто для нас це не було таким стресом. Ми оцей стрес ми на вісім років розтягнули, і зараз ми до нього максимально підготовились. Тобто я переїхала навіть з дровами своїми, з сіном там для коз. Ну, хоча я не можу сказати, що ми підготувалися. Морально ми були готові, а так от фізично, матеріально не дуже.
Кожного разу, коли ви е, змінюєте одне село на інше, чи є у тебе, у дітей криза адаптації, сум, можливо, за колишніми друзями, чи ви стараєтесь не прив'язуватись до місць?
Ну, в принципі, в більшості сіл у нас залишаються дружні стосунки з сусідами і друзі, до яких ми можемо навіть зараз приїхати переночувати там. І за однією школою навіть син дуже сумує і досі хоче туди повернутися. Але так от четвертий переїзд, і я думаю, що адаптація у нас проходить набагато швидше. От, от зараз, тобто я роблю капітальний ремонт, тобто у нас це в таких космічних масштабах і в дуже таких космічних швидкостях відбувається, тобто з кожним разом все легше. Але я надіюсь, що це вже буде останнє наше місце. Тобто ми так вже пускаємо корні, прям, да, прям дуже <laughs> серйозно.
Коріння. Етно-майстерня «Грицики» а, займається не просто хендмейд творчістю. Ти а, відновлюєш старовинні національні традиційні костюми, брала участь в реставрації древніх історичних будівель, а, створюєш традиційні прикраси такими, якими їх носили наші предки. А, скажи, як до тебе прийшла ідея саме такого напрямку діяльності? Можливо, це сталося на якійсь черговій патріотичній модній хвилі Made in Ukraine, а, чи це якісь твої внутрішні прагнення досліджувати справжню історію, відновлювати національну українську культуру, чи щось іще?
Ну, тут одне переросло в інше. Оця хвиля патріотична, яка піднялась у дві тисячі чотирнадцятому році, мода на сорочки, на вишиванки, які там я знайшла в Лубнах, і захотіли їх всі мати, всі мої подруги. І тобто довелось всім доставати. І там одного разу я фотографую зі своїм намистом, якесь в мене було там намисто з бісеру, ну, якесь готове, там, воно досить старе було. І мене питають, а намисто таке є?
Я така, ну, немає, але чому би ні? Тобто, а і тут син підростає, в мене було там якісь залишки бісеру ще з, з, до, з до дитячого періоду мого життя, до мамського. І він такий каже, мама, можна я оце понанизу? І сидить такий нанизу. Я дивлюсь, ну, дитина підросла, дитина може. Думаю, може, я теж можу. І якось так створилось перше намисто. Я не знаю, кому ми першому не створювали це намисто. Тобто я досі пишу цій жінці, що ось ми вже сім років поспіль ми робимо українське намисто.
Виходить, твій бренд «Етномайстерня Грицики» з'явився вісім років тому. За ці вісім років, як він встиг розвинутись, які міста побачив, і, ну, можливо, в тебе є цифри, скільки там намист ти змогла б уже розповсюдити?
Ну, цифри як такої немає. І я думаю, що навіть якби вона була, то ми б рахували не намистами, а кілограмами або сотнями кілограмів бісеру. Тобто це прямо от сотні кілограмів. Тобто даже, ну, у нас намисто там одне важить триста грамів, там сто п'ятдесят грамів, тобто ми це прямо в грамах, не, не в штуках, а в грамах робимо так. В містах, ну, в основному, звичайно, просто що діти маленькі, далеко не поїдемо ми. І ми так кружляли по Полтавщині, Київ, там Андріївський узвіз, і поки в мене ще була свекруха жива, то доводилось за нею подивитися у Львові. І ми там кілька місяців жили у Львові. То це, звичайно, от на Західній Україні нас люблять, це нема де правди діти. Там не треба розповідати, що це, де це носять, з чим це носять. Там люди просто бачать і хочуть. І я так собі мрію, коли чоловік повернеться, ми обов'язково поїдемо в Харків, в Херсон, в Миколаїв, в Одесу. Ми ніколи не їздили на схід. Ми далі Прилук не заїжджали. І один раз це було, ми один раз поїхали, це було настільки невдало на день міста, що ми простояли просто цілий день, до нас ніхто не підійшов. Тобто настільки це було нецікаво, і, і ми такі стоїмо, ну, ну, не розуміємо, що відбувається. Ну. Тобто я зараз дуже радію, коли приходять якісь замовлення з Харкова, з Одеси. Ось сьогодні я відправлятиму намисто в Херсон, яке е, пролежало дев'ять місяців. І я пообіцяла цій моїй замовниці, що воно вас дочекається, я вам обов'язково його відправлю. І воно дочекалося. Тобто вона мені подаруночок відправила, я їй от відправлю зараз.
У тебе троє дітей, і всі вони навчаються на домашній формі навчання. Це був свідомий вибір ще до карантинів, до війни, знову ж таки, до того, як це стало трендовою необхідністю.
Чому ти обрала для них таку форму навчання і як фізично її може осилити багатодітна працююча мама?
Ну, фізично це, звичайно, тяжко. Самодисципліна – це тяжко. В кожному селі ми пробували ходити в школу. Тобто в одному нам прям дуже сподобалось. Тобто я жодного разу дитину не будила зранку. Тобто син мене будив, мама мені в школу. Тобто там було нам дійсно комфортно. Але загалом сільські школи, вони більш інертні. І вони більш так пасують, і саботують освітню реформу. Тобто коли ти приходиш в школу, а вчителька каже, ну, у нас тут НУШ ввели, але ви не переживайте, оце парти нові і книжки нові, а так все по-старому буде. І я така дивлюсь, ну, зрозуміло. І, і все, і це топором не вирубаєш, тобто, ну, дуже тяжко це так протягується, а в мене алергія на совок, і тобто я не можу, я не можу більше миритися з якимись такими речами, якими я мирилась, коли була дитиною і нічого не могла вдіяти. І, ну, і діти, відповідно, в мене в такому ж дусі е, виховуються.
Тобто, якби ви жили в великому місті, де був би вибір школами з різними підходами, то тоді б, скоріш за все, да, ти б відпустила дітей в...
Ну, так, так, там би ми щось знайшли, я думаю, підібрали. Там більше, більше все-таки вибір. Ну, і плюс всі ж кажуть, а соціалізація, а там дітям треба спілкуватися. Ну, але я переконана, що соціалізувати дитину треба в колі однодумців, як мінімум. Тому що коли мені в школі кажуть, що це ви там у себе вдома, от це у вас таке, от такі порядки, а тут дитина приходить в школу, вона буде отак от, ну, отаким от правилам слідувати, отак, отак робити, як ми кажемо. Тобто, а ці цінності, вони не збігаються взагалі. Ну, це, це тяжко. Добре, що є шляхи, що от нема такої безвиході, що от школа і, і все, і алюміній. Тобто є шляхи, є якісь виходи з ситуації, ми пробуємо, ми, ми намагаємося, ми от зараз переїхали, знов пішли в школу, в нову школу, і там намагаємося адаптуватися.
Угу. Угу. Тобто ти продовжуєш все ж таки вірити, в тебе є оптимізм і віра в нашу систему освіти.
Ну, я сподіваюся, що у неї є шанс на зміни.
Угу. Саш, якщо не знаючи тебе, почати знайомство з тобою з твоєї інстаграм-сторінки, то спершу може скластися враження, що ти така типова порохоботка, критикантка влади, авторка злісних гнівних дописів. Ще про таких люблять казати, що це диванний експерт, типу той, хто нічого не робить, лише критикує владу. Але є маленький нюанс. Я точно знаю, що в реальному, в своєму офлайн-житті ти активно волонтериш, ти активно допомагаєш людям в складних життєвих обставинах в своїй громаді. Ти просто без зупину проводиш благодійні аукціони зі своїми прикрасами і всі виручені кошти передаєш на наближення перемоги. Тобто, ну, робиш багато класних речей, за які зазвичай і дають вподобайки в соцмережах.
Але чомусь ці речі ти так активно не транслюєш, як транслюєш гнів, скажімо так. І в мене питання, що це таке? Це такий навмисно створений скандальний образ, чи чому ти так?
Гнів? Не знаю. Я ж, я ж навіть не, не, не свої думки транслюю. Мої думки набагато страшніші, ніж те, що я транслюю, розумієте? Ну, тобто, я щось бачу, я з цим згодна, я перепощую. Бо в мене перші, там, перші кілька тижнів в мене було відчуття, що я з розуму зійшла. Тобто я не розуміла, що відбувається з людьми навколо. А потім уже я так бачу, що о, в мене є однодумці. Та не, та ну не всі ж, ну, ну не, не всім затьмарило, там, я не знаю, очі. Всі ж бачать, що відбувається. Ну, тобто, для мене війна навіть не двадцять четвертого почалась, оцей наступ, а двадцять третього. Ми з чоловіком двадцять третього числа після звернення Путіна ми просто перестали розмовляти. Ми просто отак завмерли і чекали. І це було страшно. Тобто, ну, це було очевидно, як цього можна було не бачити на найвищому рівні. Тобто, і, ну, в мене злоба є, тому що мій чоловік, він не пішов до коханки, він не спився, він нікуди не дівся, він пішов на фронт. Тобто, це якась прям із ряда вон виходяща така причина відсутності батьків, батька моїх дітей. Ну, це, це просто. І в цьому я, ну, я ж, я ж <laughs> намагаюсь знайти, на кому цю злость зірвати. Тобто цього могло б не бути, не було, могло б не бути в таких масштабах. Розумієте? Ну.
Тобі це допомагає, те, що ти цю злобу е, видаєш в Фейсбук, і дуже часто, я бачила, як коментують тобі люди, дуже часто ти отримуєш гнівні коментарі до своєї особистості. Люди тебе е, оскорбляють, називають, ну, не тим, ким ти є.
Да, да.
Чи доп-, ну, це психологічно тобі допомагає, чи навпаки ще більш цю ситуацію робить, ну, такою гнітючою?
Ні, я думаю, що допомагає, що я в реалії, принаймні, на людей не кидаюся. <laughs> Бо це, це було б значно гірше.
Ага, ага.
Але мені тяжко розмовляти з людьми, які от, ну, з якими, які не підтримують там іншу, да, які підтримують іншу точку зору, там, ну. А публічно, коли я публічно заявляю про свою точку зору, то я можу знайти однодумців. Я так маю це, я так робила в шкільному чаті, коли там щось кажу, що от, от щось не так в школі. Тобто всі мовчать, але хтось один мені напише в приват, і я, ну, я знайомлюсь з людьми, з як-, ну, я вицепляю однодумців.
Угу.
Тобто мені це допомагає.
Це позиція, ну, бути в опозиції, чи бути білою вороною, мати іншу думку. Як ти по відчуттю, от якщо ти така з самого дитинства,
Думаю, що так. У мене от з дитинства я йшла проти течії. Тобто, якщо всі йдуть туди, то я звідти.
тобі легко з цим жити?
Ну, ні, войовнича меншість, все-таки вона войовнича.
Думка оточуючих відіграє для тебе важливе значення, чи дивлячись, чия це думка?
Ну, дивлячись, чи я, якщо я цю людину поважаю, поважаю, то, напевно, що я прислухаюсь. Ну, і принаймні я ж слухаю, там, я і на критику нормально реагую, все, але, ну, в більшості думка мене не дуже бентежить, якщо чесно.
Угу. Твій чоловік пішов в Збройні Сили України, він був мобілізований. Ти можеш згадати, як це сталося, на який день війни і чого вартувало тобі і дітям відпустити його?
Ну, це сталося одразу двадцять четвертого числа. Зранку ми ще поїхали роб-, доробляти йому дозвіл на зброю. Тобто <laughs> він півтора місяці проходив в гіпсі з ногою в гіпсі. Тут йому тільки зняли цей гіпс, він зайнявся оформленням дозволу на зброю і, і все. І от ми поїхали в Пирятин, і дзвонять, е, ну, ми жили в Чорнухинському районі, і з Чорнухинського району подзвонили, тобто у них там така, е, наказ, не наказ, а прохання було всім чоловікам явитися. Ну, а особливо моєму, бо він військовий, бо він два роки тому намагався там створити тероборону, тоді це було не на часі. І довелось це в якихось просто таких темпах робити в перші два тижні, перші два-три тижні вони зай-, займались організацією тероборони.
Тобто виходить, що коли ще в чотирнадцятому році ви всією родиною покинули Київ, це фактично було, ну, такий собі порятунок від потенційної війни, а, але, ну, виходить, що твій чоловік свідомо не тікав від війни.
Так.
Він розумів, що в будь-якому місці України він її має зустріти.
Так, так, але ми розраховували на те, що, ну, все-таки там дивишся на карту і що лінія фронту буде трошки подалі від нас. Ми не обговорювали, куди я буду їхати з дітьми, там в разі чи дойдуть. Ну, так він мені сказав, що тебе вивезуть, от ти не переживай, тобто, якщо будуть до нас доходити, бо там у нас Суми поряд. В принципі, до Прилук дійшли, це сорок кілометрів полями, там від нас було, і, і ми ще в такому місці жили, село так в низині знаходиться, і тобто до нас стікалися звуки з Чернігова, з Сум, з Броварів, тобто ми просто так виходиш на вулицю і думаєш, звідки е, стріляють, тобто всі залпи ми чули, тобто їх можна було рахувати, це було дуже страшно. І, ну, не розумію, да, двісті кілометрів, але це було прям як поряд.
А як часто він зараз може повертатися додому, коли останній раз діти бачать?
Останній раз я його бачила три місяці назад.
Три місяці.
І перед тим три місяці не бачила.
У вас є зв'язок? Як часто ви можете переписати зізвонити?
Зараз є, зараз на тому тижні їх вивезли з-під Бахмута, і мені трошки легше дихати. І зараз ми плекаємо надію до нього поїхати. Ну, якщо він до нас не вирветься, то ми до нього поїдемо.
Якщо ми підсумуємо всі твої <clears throat> характеристики, ти багатодітна мама, Ти працюєш з дуже таким кропітливим ремеслом. У тебе є власне натуральне господарство, город, кози, ще щось. І фактично ти зараз єдина доросла людина на всьому своєму господарстві. Ну, відповідно, у мене лише одне питання. Як це можна вивести?
Е, у мене відчуття, що, що от я там десятий місяць під наркозом, і що цей наркоз трошки починає відпускати, і я боюся цього, е, оцієї реакції, що мені стане нестерпно боляче, але, ну, як не дивно, то мені дуже допомагають інші чоловіки.
Угу.
Інші чоловіки там моїх знайомих, тобто мене просто зараз оточує якась прям нереальна кількість тих, хто допомагає. Тобто в мене прекрасні сусіди виявились, які мені от зараз я тут, а в мене там двері ставляться в хаті, там в мене стяжка робиться, тобто все-все робиться. І от, ну, я дуже вдячна, що от поки мій чоловік десь на фронті, то інші чоловіки приходять на допомогу. Я думаю, що це дуже класна практика і що необхідно в своєму оточенні шукати таку жінку і допомагати їй. Почалося.
<laughs> Зараз перерив, то що я дуже тонко сльоза оказалась. Саш, враховуючи таку от здатність вашої родини прогнозувати, аналізувати історичні політичні моменти, яким ти особисто бачиш майбутнє України і чи хочеш ти, щоб тут продовжували жити твої діти?
Я б хотіла, щоб жит-, щоб діти мої жили тут. Я б хотіла, щоб вони отримали закордонну освіту, не, не нашу. Тобто в мене син у нас підростає, я планую після дев'ятого класу все-таки його відправити десь, ну, там, скажімо, в Словаччину. Зараз це теж купа знайомих мам так роблять. Але хотілося б, щоб вони свідомо поверталися додому, в Україну, і розбудовували її.
Я тобі дуже дякую, що ти сьогодні прийшла, дійсно відкрила своє серце. Я сподіваюся, що багато наших глядачів і для себе відкриє твою багатогранність, яку ти насправді дуже трошки так ретельно ховаєш в своїх соцмережах.
Всього ж не напишеш.
Я тобі дуже дякую за все, що ти робиш для нашої країни, для своєї родини. Друзі, ми будемо вам безмежно вдячні за ваші враження від цього відео. Будемо вдячні за ваші вподобання, коментарі, можливо, запитання у вас ще залишились до Саші. І, звісно, будемо вдячні, якщо ви будете писати свої побажання щодо таких же цікавих, багатогранних лубенців, які могли б стати героями наших наступних випусків. Все буде Україна!